Сьогодні я проїду двадцять п'ять з половиною кілометрів на велосипеді до найближчого міста Вільдберг. Тож не будемо довго чекати і поїхали.
Все, вже і приїхав до своєї першої зупинки. Це такий мостик, скажімо так. Це така короточка, коротка зупинка у мене. Але поки що було дуже легко, десь п'ять кілометрів мало. Тепер час продовжувати поїздочку. Вже на другій зупинці у Вільдбергу. Ноги вже, звісно, трохи устали, але сюди я їздив вже багато раз, може навіть раз дванадцять. І із-за цього це дуже легка дистанція для мене. Це вже я проїхав майже одинадцять кілометрів і поки що не також і устав. Такий невеличкий енергетичний перекусик буде. Прикольно здесь чилити, але мені треба вже виїжджати далі.
На жаль, я не можу доїхати до Кальву. Це Кальв, е, приблизно треба їхати в одну сторону двадцять п'ять кілометрів і в іншу теж двадцять п'ять кілометрів. Зараз я проїхав дванадцять кома шість кілометрів і мені треба ще їхати обратно. Але потім буде відео, у якому я поїду до Кальву. Так що тепер я їду назад додому. В зворотньому шляху теж таку невеличку паузу зробив. Але вже починається трохи біль у ногах, але це з непривички, бо щоб воно не боліло, треба їздити як мінімум раз на тиждень. А я вже не їздив десь два місяці. Маленька пауза і далі. Ой, буксую. Що дальше ні? Ой, це капець. Буксую жорстко прямо. Ой. Опа. Ой, это все. Дальше нет. Давай я жду.
За всю поїздочку я проїхав двадцять п'ять з половиною кілометрів. Це в мене зайняло із зйомкою дві години. Я зміг спалити дев'ятсот тридцять чотири кілокалорії, розвити максимальну швидкість сорок вісім кома вісім кілометрів на годину і, звісно, зробити це невелике відео.